Huawei прагне затьмарити Apple. Усього через кілька годин після дебюту iPhone 16 китайський технологічний гігант представив свій новий пристрій – складаний смартфон з трьома екранами. Однак новинка Huawei має чималу ціну – $2800. Чи зможе вона забрати всю славу?
Apple показала iPhone 16 з новими функціями штучного інтелекту.
Apple has unveiled its iPhone 16 with new AI features.
The next generation of iPhone has been designed for Apple Intelligence from the ground up.
Нове покоління iPhone було розроблено для Apple Intelligence з нуля.
Apple Intelligence is the name of the company's artificial intelligence software.
Apple Intelligence – це програмне забезпечення для штучного інтелекту. Його використали, щоб поліпшити персональний помічник Siri, а також функції камери.
It will be used to improve Siri, Apple's personal assistant, as well as enhancing camera features.
Apple Intelligence знаменує початок нової ери для Siri і робить його більш природним, контекстуально релевантним і персональним для вас.
Apple Intelligence marks the start of a new era for Siri and makes it more natural, more contextually relevant, and more personal to you.
Технологічні компанії у всьому світі прагнуть впровадити штучний інтелект у свої продукти.
Tech companies around the world are racing to add AI to products, and phones are expected to be one of the most important battlegrounds.
Смартфони, як очікується, стануть одним із головних полів битви. Apple оголосила про новинку лише через кілька годин після того, як її китайський конкурент Huawei зібрав 3 мільйони попередніх замовлень на свій новий смартфон із трьома екранами.
Apple's announcement on Monday came just hours after its Chinese rival Huawei racked up 3 million pre-orders for its tri-screen phone.
Тестова версія Apple Intelligence буде доступна англійською мовою наступного місяця, а версії китайською, французькою, японською та іспанською мовами з'являться наступного року.
A test version of Apple Intelligence will be available in the US version of the English language next month, with versions in Chinese, French, Japanese, and Spanish coming next year.
Але для того, щоб ці оновлення дійшли до споживачів у Китаї, потрібен час.
But these upgrades will take time to reach consumers in China.
Розробки Apple має схвалити Пекін.
Apple Intelligence must be approved by Beijing in order to be released in the country.
Торік на долю iPhone припало більш ніж половина продажів Apple обсягом 383 мільярди доларів.
Last year, iPhones accounted for more than half of Apple's $383 billion sales.
Водночас Apple зіткнулася з уповільненням продажів. Компанія сподівається, що функція штучного інтелекту спонукатиме споживачів оновити свої смартфони.
Apple is betting that the AI feature will drive consumers to upgrade as it sees a slowdown in iPhone sales.
Вихід нового смартфона Huawei затьмарив заяву Португалії. Новий уряд оголосив, що збереже заборону попередньої адміністрації на використання китайського обладнання у мережах 5G.
Last year, the Portuguese government barred Chinese equipment from high-speed 5G mobile networks.
Торік попередній соціалістичний уряд Португалії заборонив китайське обладнання високошвидкісних мобільних мереж 5G.
The move was a blow to Huawei.
Це стало ударом для компанії Huawei, яка хотіла вийти на ринок Португалії.
It was looking to enter the Portuguese market at the time.
Китайський технологічний гігант подав позов до суду, сподіваючись скасувати заборону.
The Chinese tech giant filed a lawsuit hoping to overturn the ban. Washington says Huawei equipment could become backdoors for Chinese espionage.
Вашингтон стверджує, що обладнання Huawei може стати чорним ходом для китайського шпигунства.
Huawei denies the allegation.
Huawei ці звинувачення відкидає.
Portugal's main telecoms operators have said that they wouldn't use Huawei technology in their 5G core network, but it takes time to removing existing equipment from their infrastructure.
Основні оператори зв'язку Португалії заявили, що не використовуватимуть технології Huawei у своїх мережах 5G. Проте, щоб відмовитися від цього обладнання, буде потрібен час.
У Китаї зростають побоювання щодо дефляції, оскільки попит на внутрішньому ринку не припиняє падати. Багато хто вважає, що Китай може збільшити експорт своєї продукції, що призведе до нового торгового напруження. Докладніше далі.
Falling prices in China can impact the rest of the world.
Падіння цін у Китаї може позначитися на всьому світі. Минулого місяця базова інфляція досягла більш ніж трирічного мінімуму.
Last month, core inflation hit the lowest in nearly 3.5 years.
Lot of signs within the Chinese economy of large-scale deflation.
Ми бачимо безліч ознак масштабної дефляції у китайській економіці.
In other words, prices going down.
Інакше кажучи, ціни падають.
And while at first you may think that that's a really good sign because everyone would love to pay less for what they buy, you have to ask, why are those prices going down?
Можна подумати, що це добрий знак, бо всі хотіли б купувати дешевше. Але треба спитати, чому ціни знижуються. У випадку з Китаєм це відбувається тому, що з величезною швидкістю падає попит.
In the case of China, it's because demand is essentially falling off a cliff.
Споживчі ціни до цього моменту зросли настільки, що в людей не вистачає грошей, щоб купити необхідні їм речі.
Consumer prices have at this point risen so much, too, over the last several years.
Тому вони змушені заощаджувати більше, ніж американські споживачі.
And as people become poorer and have less to spend, they can buy fewer goods and services.
А оскільки люди стають біднішими, вони купують менше товарів та послуг.
That's creating a tremendous drag on the Chinese economy.
Це створює величезне навантаження на китайську економіку.
Various policies have been issued to try to boost spending.
Було вжито різних заходів, щоб збільшити попит, зокрема вливання 40 мільярдів доларів на фінансові ринки.
For example, a $40 billion shot to the financial markets did little to spur consumer confidence.
Але це не допомогло відновити довіру споживачів.
In fact, industry data revealed that car sales fell for the fifth straight month in August.
До того ж, продажі автомобілів у серпні знижувалися п'ятий місяць поспіль. Зазначимо, що заклики до активніших дій звучать навіть з боку вищих посадових осіб у Пекіні.
Pressure for more policies is even coming from a prominent figure now.
Так, колишній голова Народного банку Китаю І Ган у надзвичайно різкій формі закликав до боротьби з дефляцією.
In unusually strong comments last week, China's ex-central bank governor Yi Gang encouraged efforts to fight deflation.